Вночі 28 січня росіяни атакували Україну 8 шахедами, 4 з яких було знищено, а також 2 ракетами «Іскандер-М». В ніч на 28 січня 2024 року ворог атакував 8 ударними БПЛА типу «Шахед» 136-131 з південно-східного напрямку, це Приморсько-Ахтарськ російський, 2 ракетами «Іскандер-М» по Полтавщині з району Воронезької області Росії та 3 ЗРК С-300 по Донеччині з тимчасово окупованої території області. Зазначається, що було атаковано цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури в Полтавській, Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Мобільними вогневими групами повітряних сил знищено 4 із 8 ворожих БПЛА, якими противник атакував прифронтову зону. В повітряних силах додають, що за попередніми даними внаслідок балістичного удару обійшлося без постраждалих. Тим часом аналітики ІСВ вказують на те, що Кремль продовжує використовувати концепцію співвітчизників за кордоном, так званих, щоб виправдати свою можливу агресію щодо країн Балтії та інших країн-членів НАТО. Аналізуючи зібрані дані, аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що президент Росії Володимир Путін, президент Білорусі Олександр Лукашенко та офіційні особи Кремля заявили, що Росія перебуває в екзистенційному геополітичному конфлікті з нібито сучасним нацистським рухом, який поширюється за межі України під час відзначення 80-ї річниці зняття блокади Ленінграда. Експерти відзначають, що Путін уже давно намагається створити ідеологію для Росії, яку він зможе використовувати для підтримки геополітичної конфронтації із Заходом, що нагадує холодну війну. І Кремль може використовувати існуючу риторику про боротьбу із нацизмом для підтримки цих зусиль. Кремль закликав до денацифікації в Україні як тонко завуальованої вимоги зміни режиму і використовував інформаційні операції про українських нацистів, щоби загорнути своє неспровоковане вторгнення в Україну в міфи так званої Великої вітчизняної війни. Російські офіційні особи і раніше застосовували ярлик нацизму до західних держав і осіб за межами України, хоча імовірна скоординована риторика Путіна, Лукашенка, Наришкіна і Володіна 27 січня свідчить про те, що Кремль може все частіше називати нацистським будь-якого уявного або умовного супротивника і, можливо, весь Захід. У звіті зазначають, що Кремль, можливо, вирішив, що простий наратив про те, що Росія та інші держави борються із геополітичною нацистською силою, є більш ефективною наративною лінією, ніж спроба Путіна апелювати до російських громадян і російськомовних на території колишнього Радянського Союзу, а також Російської імперії з ідеологією «русского міра», яка базується на навмисно аморфних етнічних ідентичностях, які не узгоджуються між собою і суперечать багатонаціональному складу Росії. Крім того, аналітики звертають увагу на те, що Путін звинуватив країни Балтії в прийнятті нацизму, що, ймовірно, є частиною постійних зусиль Кремля щодо створення інформаційних умов для майбутньої російської агресії проти членів НАТО. Згідно із проаналізованими даними, Путін стверджував, що країни Балтії оголосили тисячі людей, які там проживають, недолюдьми, позбавляють їх найосновніших прав і піддають їх переслідуванням. Кремль історично використовував свою концепцію співвітчизників за кордоном, яка Дуже нечітко включає в себе етнічних росіян і російськомовних представників інших національностей для виправдання російської агресії у сусідніх державах. ІСВ продовжує оцінювати, що кремлівські чиновники та рупори можуть намагатися створити інформаційні умови для можливої майбутньої російської агресії в країнах Балтії та інших членах НАТО, таких як Фінляндія, під виглядом захисту співвітчизників за кордоном. Німецький канцлер Олаф Шольц тим часом каже, що праві сили, популісти, вони становлять загрозу демократії, їм треба протиставити силу народу і не допустити повторення помилок історії. Німеччина свідома своєї відповідальності за усі злочини націонал-соціалізму, за мільйони його жертв, яких згадують 27 січня, зазначив Шольц. Тому, за його словами, демократія в Німеччині будується на головному зобов'язанні ніколи більше. Ніколи більше позбавлення прав, ніколи більше расової ідеології та дегуманізації, ніколи більше диктатури. Забезпечення цього є головним завданням держави. Ось чому ми боремося з усіма формами антисемітизму, терористичної пропаганди та людиноненависництва. Тому, підкреслив він, держава переслідує за допомогою усіх законних способів тих, хто підтримує терористичну ідеологію та розпалює ненависть. Демократія сильна, коли має підтримку громадян. Вона потребує підтримки, коли опиняється під загрозою, сказав політик. І Шольц нагадав про те, що з'являються повідомлення про нові мережі неонацистів, про те, що праві популісти отримують підтримку, граючи на поширенні страхів і ненависті серед людей. Це відбувається скрізь у світі, але неонацистські мережі та поширення правого популізму не є випадковістю, з якою треба погодитися, підкреслює канцлер. Тому Шольц привітав численні демонстрації проти правого екстремізму, які проходять по усій Німеччині в останні дні.